Слава Україні! Велелюдний Майдане! Шановна українська громадо! Українська революція триває! Ми, дехто скептики, не вірили, що українці здатні піднятися. Але сьогодні ми довели всьому українському народу і всьому світі, що ми будемо боротися за наше майбутнє і ми переможемо! Наша революція переведе, призведе до великої славної перемоги українського народу над тими окупантами, які сьогодні плюндрують наші українські цінності, які розбивають голови молодим студентам і проливають українську кров. За це вони будуть покарані. Банду геть! Банду геть! Велелюдний Майдан – це є перемога українців, це перемога українського духу, української сили, української звитяги. І ми довели, що ми утвердилися як нація. Ми довели, що ми утвердилися як держава. І цей факт є незмінний. Наша перемога, в першу чергу, це є поразка Москви. І вони сьогодні лікті кусають і розуміють, що ми поставили хрест на русском мірі. Ніколи Україна не буде під Москвою. Українці знають, як сказав Євген Коновалець, великий провідник, що залізо в вогні перетворюється на сталь, а народ в боротьбі на націю. Так ми стали цією монолітною нацією, яка подихом одним і биттям сердець зараз одностайно бореться в кожному куточку України за українську перемогу, за те, щоб українці стали господарями на своїй землі, щоб врешті-решт запанувала в Україні соціальна і національна справедливість. Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми...
Ми є єдиними, ми бачимо однаково, як працювати далі, як досягати своєї мети.
Слава Україні!
А наша мета є зрозумілою. Ця влада повністю зверху донизу, вона повинна піти геть.
Слава Україні! Слава Україні!
Сьогодні маємо декілька локальних.
Е, так, у нас там проби технічні, чи що у нас там? Якщо